Діти, ми сьогодні з вами відзначаємо дуже велике свято – День Незалежності України. двадцять четвертого серпня кожного року наша держава визначає День Незалежності України. Це важливе для нашої держави і для кожного з нас свято. В цей день українці одягають вишиванки, носять прапорці, співають українські пісні, які восхваляють нашу батьківщину. Україна – самостійна незалежна держава, і вона має свої державні символи. Це прапор, герб та гімн. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Наш герб – тризуб – це воля, сила, слава. Гімн – найголовніша пісня країни. Діти, а ще є інші символи нашої України. Це соняшник, віночок, вишиванка, калина. Дітки, я вам пропоную разом зі мною сьогодні намалювати віночок в патріотичних синьо-жовтих кольорах. Для цього нам потрібно аркуш паперу, водичка, гуаш синього і жовтого кольору, зеленого кольору, пензлик.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок.
Я взяла ось так серветки, зім'яла, і ми зараз цими серветками з вами будемо малювати. Беремо зім'яту серветку, мочуємо її в жовту фарбу і притискаємо на лист паперу.
Я піду в таночок, я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну,
Ось так, у вигляді віночка. Те ж саме ми будемо з вами робити із синьою фарбою.
попрошу блакитну.
А тепер беремо пензлик і зеленою фарбою домальовуємо нашому віночку листочки.
І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену,
Ось так.
Попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку, попрошу ще й жовту,
Дітки, а що ще ж не вистачає нашому віночку? Так, нашому віночку не вистачає стрічок.
попрошу ще й жовту,
І я їх зробила теж в нашому патріотичному кольорі, синьо-жовтому.
попрошу ще й жовту.
Ось такі жовті і сині стрічки я домалювала.
А у небі сонечко.
Ось подивіться, який гарний віночок в мене вийшов. Я гадаю, що у вас теж дуже гарні віночки. Чекаю ваші фотозвіти. З Днем Незалежності, зі святом вас, любі дітки!